Ви що, ще не дивитесь мою передачу? Тоді я йду до вас.
Так щоразу починалася програма «Універсальний спортсмен». Але минулого тижня вийшла остання серія першого сезону. Але не треба засмучуватись. Сьогодні наша творча команда підготувала для вас сюрприз. Отже, зустрічайте найяскравіші моменти першого сезону.
Працювали практично з цілими сутками, і в нас не вийшло ні однієї однакової передачі. І я рахую, що це сама головна перемога. Я теж щось старався для цього зробити, але основна заслуга в цьому наших героїв. У нас були зовсім різні герої, і я дуже радий, що вдалося показувати не тільки видатних чемпіонів. Необхідно показувати всі типи спортсменів. Це може бути починаючий спортсмен, який прийшов в зал 2 дні назад. Це може бути суперзірка, як Вірастюк. Це може бути чемпіонка світу з бодібілдингу і може бути проста дівчина, яка півроку назад прийшла в зал і показала результат. І часом цей результат багато вагоміший, ніж результат видатного спортсмена, тому що люди, які сидять з тої сторони екрану, вони себе не завжди, а більше того скажу, в 99 випадках із 100 не асоціюють з людиною, з чемпіоном. Василь, ви знаєте, в мене от я вже говорив, коли ми я, по-перше, Василя зустрів тут перший раз. Так сталося, що в нас дуже багато друзів, з яким дружить він. Друзі, наші спільні друзі, в нас їх багато, але за всі ці роки я ні разу з ним не зустрівся, але, признаюсь чесно, я завжди слідкую за Василем. Спасибі інтернету, телебаченню, це зараз можливо, я завжди, завжди за ним слідкував. Василь Вірастюк – це наш Котигорошко. Наш запорозький казак, казак Мамай, як хочете його називайте, це національний герой України, наш справжній богатир. І, на жаль, крім нього, з ним поряд нема кого поставити поки що. Ну, хоча, з другої сторони, богатирів ніколи не було багато. І слава Богу, що в нас є один такий богатир. Я дуже радий, що я з ним познайомився. Чесно вам скажу, що провів з ним 3 години, практично не замовкаючи, а я це вмію. <laughs> Але він підтримав бесіду. Мені кажеться, ми зробили з ним, напевно, саму смішну передачу.
Ну, такі результати.
Так, ну що, Василь, потренувалися. Тепер слідуючий раз коли зустрічаємося?
Ну, я, наприклад, завтра, а ти от не знаю. <laughs> Все-таки ти вже у віці.
Знаєш, після тренування
Ти ж уже навіть по гербарію виступаєш.
Іди звідси. Щоб тобі добро було. Ну що, пішли, пішли далі. Пішли далі працювати. Слідуйте за нами.
У мене зараз саме таке питання, яке мене хвилює. Мені під фільм ще необхідно скинути 15 кілограмів. І я можу зараз говорити про їду часами, тому що їсти не скинути.
Скинути чи набавити? Тому що я спеціаліст по тому, як набрати ваги.
Ти зі мною поділися, що ти любиш. Ти зараз, я говорю про їду, мені це компенсує те, що я нічого не їм, практично тільки протеїн, варені яйці і кашу. Каша утром, <laughs> каша в обід. Що ти любиш?
Ти знаєш, так як я спеціаліст по набиранню ваги, тому можу сказати, <laughs> що найкращий засіб – це їсти на ніч.
Так.
А ще краще з голодними очима просинатися в третій годині і бігти до холодильника.
І спати. Ти теж ходив до холодильника? О, я пам'ятаю ці часи.
Я ходив, ходжу <laughs> і буду ходити.
І буду ходити. Яка любима їжа в 3 часа ночі?
Ти знаєш, переважно мене заспокоює просто бутерброд з маслом і з куском ковбаси.
Вірастюка. Добрий шмат ковбаси. Отак.
І ти знаєш, я лягаю спокійно, і оченьки зразу закриваються.
Це вишукана страва. Вишукана страва. А як ти любиш ковбасу? Яку ти ковбасу любиш?
Варену.
Варену. Докторську, ту, що нашу, таку, як треба, да?
Ти знаєш, я не знаю звідки.
Давай, розказуй, як ти... Рецепт від Вірастюка. Беремо хліб, який чорний, білий.
А ще краще без хліба. Ще краще без хліба, дивись.
Пробач, я перейду на російську мову. Время было тяжелое, масло мазали прямо на колбасу.
Так, ті, хто знав голод, ковбасу без хліба їдять. Дивись, ріжеш так от 1,5-2 сантиметра товщиною, таке кільце.
Так. Ой.
І розкручуєш його так от по спіральці.
Так.
Розумієш, коли нема що робити, поїв, береш, відрізаєш кусок ковбаси і так от по спіральці його розкручуєш.
Так. Вася, щоб слюною не захлинутися, я водичкою поправляюся.
Це такий кайф.
Я дуже задоволений передачею, яку ми робили з Євгеном, з людиною, яка взяла себе в руки і скинула 40 кілограмів ваги, який став, він просто поміняв своє життя. Женя, як все починалося? Скільки тобі було років?
26.
26 років, це скільки років назад?
Ну, 5 лет назад.
5 років назад. Тобто ще 5 років назад ти важив скільки?
124 килограмма.
124 кілограми. Не займався спортом зовсім.
До этого дня вообще не занимался.
Ні дня, нічим.
Ни дня, ничем.
Ні в дитинстві, ніколи.
Нет.
Випивав, випивав, курив, підкурював.
Випивав. Підкурював.
Які проблеми почалися в 24 роки?
Уже давление было 140 норма.
І куди воно ходило?
Гипертония была.
Була вже гіпертонія.
Гипертония, врач поставил диагноз.
Тобто 140 – це нижня планка була в тебе.
Да.
Ще які проблеми?
Была большая задышка, даже ночью задыхался.
Угу.
И уже, ну, и понятно, избыточный вес. Еле уже передвигался. 124 килограмма.
Ти тоді прапорщиком був, я знаю.
Прапорщиком, да. Был военным прапорщиком. Были солдатики в распоряжении, да.
Молоді солдати бігали, все робили.
Я только пальцами показывал.
І що сталося таке? Як ти вирішив, що ти не будеш більше так жити, що ти станеш другою людиною?
Перевели меня в другие подразделения. Другое подразделение.
Так.
И попал в коллектив, пацаны были спортивные все.
Так.
И начались подколки в мою сторону. До этого дня никто меня не подкалывал, потому что все такие были, как и я.
Так.
А пришел новый коллектив военный.
Там пацаны, конечно, начали насмехаться надо мной, подергивать.
І ти вирішив.
И я вместе с ними начал потихоньку ходить на спорт.
Чудово. Вибирайте правильний колектив. Скільки ти пробіг на першій тренувці?
500 метров. 500 метров и чуть не умер.
500 метрів. Задоволений передачею Сергієм Танчиком. Дуже позитивна людина, 52 роки, а запалу, духу, як молодого 17-річного хлопця. Як швидко потрібно підвищувати вагу на штанзі?
Если человек не подготовленный, спокойненько, не спеша. Наша задача разогреться. Пускай это будет 3 разминочных подхода. И плавненько мы увеличиваем вес.
Я правильно зрозумів, що якщо ти відчуваєш, що ти не розігрівся, то можна і другий, і третій зробити пустим грифом.
Совершенно правильно, да. Главная задача не торопиться и хорошо разогреться. Это главная задача.
Так, і що ми робимо далі?
Ну, дальше понемножечку мы начинаем вес увеличивать.
Скільки тобі додати?
Ну, я думаю, по 15.
Так, 15 кілограмів. А ти звернув увагу, що в нас навіть вага жовта-блакитна.
Да.
<laughs> Тобі подобається?
Это будет у нас 60 килограмм, да, можно добавить, да, можно добавить, как бы.
Да, давай ще. Ти у нас хлопець тренований.
И, да, и можем этот вес, ну, выполнить, я думаю, не меньше 10-12 повторений. Это опять-таки будет вес разминочный. Разминочный.
Сергій Іванович, скажи, будь ласка, з якої ваги потрібно, щоб тебе страхував тренер?
Все зависит от подготовки человека. Если человек новенький и он впервые, то я думаю,
З початкових?
да, сначала нужно обязательно научить правильно человека опускать штангу и ее выжимать. Тренер должен стоять сзади и немножечко регулировать движение штанги.
Чудові наші дівчата, чемпіонки з бодіфітнесу і чемпіонки з бодібілдингу та з бікіні.
Привет, друзья! Меня зовут Ольга Караваева. Я абсолютная чемпионка мира по бодифитнесу. И сегодня я буду тренировать Сергея Бадюка. Привет, Сережа!
Вітаю, Оля. Радий.
Рада тебя видеть.
Я також радий тебе бачити. Шановне козацтво, вмощуємося зручніше перед вашими телевізорами.
Так, здесь главное, локти мы поднимаем вверх, вверх, выпрямляем спину, оттопыриваем попу назад.
Так. Так. Если у вас есть что оттопыривать.
<laughs> Должен быть прогиб.
Так.
И начинаем приседать. Так, спина ровно, спина ровно, абсолютно.
Так.
Вверх теперь поднимаемся.
Так.
Чувствуем, как напрягаются квадрицепсы и тут же напрягаются ягодичные мышцы.
Я відчуваю, як напруженість. Ще раз.
Да, еще раз. Мы упражнение это делаем 15 раз.
Ну, я тебе хочу заметить, я хочу заметить, что у тебя техника вот из единоборств все-таки.
У мене техніка правильна?
Потому что ты садишься четко с ровной спиной. Все-таки бодибилдеры и силовые, они наклоняются немножко вперед, потому что попа уходит назад.
А для чого цей нахил вперед? От для чого його використовувати?
Потому что, смотри, когда ты садишься на стул, да, ты садишься, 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 и у тебя все равно плечи наклоняются немного вперед.
Так. Угу.
Но твоя спина остается ровной.
Так.
Вот, и ты садишься. Здесь задача, чтобы у тебя работали ноги. Твой позвоночник не должен работать.
Така жінка дурного не порадить. Ви знаєте, шановні глядачі, мабуть, я буду просити в керівництво каналу, щоб мені давали молоко за шкідливість. Мало того, що ти цілий день дивишся на цих красивих дівчат, так що всі тренажери для них сам таскаєш. Даша, ти де? Даша?
Сейчас мы будем выполнять упражнение с акцентом на ягодицы и бицепсы бедра. Называется гиперэкстензия.
Моя улюблена вправа. Так, це кут для тебе нормальний?
Да.
Чи поставити? Так, все, давай, показуй, як ти його виконуєш.
Ножки ставим вместе.
О, хлопці, щоб ви це все бачили. Так.
Ручки за голову.
Так.
Наклоняемся как можно ниже.
Так.
И поднимаемся.
Ти не перепрогинаєшся назад, ні.
Прогибаем.
Тобто прямо тримаєш спинку.
Верно. И зажимаю ягодицы, когда поднимаюсь.
Ще раз, ще раз, пожалуйста.
Еще раз все тоже.
Ні, ні. Повтори ще цю фразу ще раз. Дівчина молода, стісняється. Давай. Що треба робити?
Когда поднимаюсь, зажимать ягодицы.
Що треба робити з попою? Тримати їх плотно зжатими, правильно? Давай, виконуй вправу. Ух. Подивись, яка у вас зараз вага?
59 килограмм.
59 кілограмів. 50. І ви максимум, що у вас ходить, це 3 кілограми.
Да, 3 килограмма.
3 кілограми.
Соревновательная форма 57.
Я чесно вам кажу, що перебиваю спеціально, щоб налюбуватися. Я давно знімаю свою передачу. І в кожну передачу, яку я знімаю про жінок, приходять чемпіонки. Но такої краси, такої збалансованості і такої якості я вже не бачив давно. Ну, всі чудові. Особливе враження залишилося з Марини, з дівчинки, яка боролася. Зовсім така, ви знаєте, українська дівчинка. Всі дівчата наші українки, всі чудові, всі дуже красиві, но ми коли з нею робили останнє фото, у нас традиція така, в кінці передачі ми з кожним героєм фотографувалися, з кожним по-різному. І я був дуже втомлений, це була остання передача, і не було ніяких сил навіть розмовляти. Я, чесно кажучи, я під кінець, на третій день я ненавижу всіх. <laughs> Я всіх ненавижу, і мені хочеться замовкнути. Я її просто попросив, давай сфотографуємося. Я сидів на лавочці, і вона просто присіла поруч мене і, знаєте, як вам сказати, От сестра так може присісти, мама. Це якесь таке рідне почуття і дуже приємне враження лишилося від неї. Ми міняємо ситуацію. Супротивник, мужчина моєї комплекції, великий, як це звичайно проходить? Мала, красива дівчина підходить, починає вішатися на неї, приставати.
І я його обніму, обніму.
І ти його обнімаєш. Так, стоп, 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 стоп. Це, я вже ці обніманочки бачу, чим це все закінчиться. Так, давай, іди працюй. І так, от він, ну що, не боротися прийшов обніматися, боротися. Боротися будеш в спортзалі. Дивися на мене. От я тебе добре вчу, як підходити до дівчат. Якщо ти будеш до дівчини так підходити, то я думаю, тобі нічого не світить. Дивись. Підходиш. А далі воно все показує на тобі. Запомнив? Все, підходимо. Я не розумію, в нас тут заняття по боротьбі, чи як знайомитися з дівчатами. Давай, зберися, на тебе вся країна дивиться. Підходимо до дівчини, знайомитися, розв'язано. І все. А тепер повільно. Я знав, що буде якась засада. Но, правда, такого не думав навіть я, тому що зараз ми маємо напроти себе хлопця, який майстер спорту з боротьби. І він впав професійно, він піджав під себе голову і професійно впав. Я думаю, що мужчина, який не чекає відпору і падає не на м'які мати, а падає на асфальт, після цього бажання отак підходити до незнайомих дівчат, в нього пропаде дуже надовго, якщо не назавжди. А зараз дуже повільно і дуже об'єктивно розклади нам цей прийом крок за кроком. Я дуже хочу його зрозуміти.
Но здесь необходима, во-первых, очень быстрая реакция и резкая.
Зараз необхідно дуже повільно показую, а потім ми його покажемо в бойовій скорості ще кілька разів, щоб всі зрозуміли, щоб дівчата зрозуміли. Або навіть ситуація, я так розумію, що якщо супротивник, не дівчина, хлопець якийсь невисокого росту, і проти нього супротивник, який набагато його перевищує ростом, його можна використовувати, правильно?
Конечно.
Все, поїхали. Говорю, повільно, так ніж.
А, тут.
А в тебе хлопець є?
Є.
Точно?
Точно.
І ти з ним так обходишся? Як його звати?
Володимир.
Володимир, а він борець чи боксер?
Боксер.
Боксер? Я так і знав. Володя, тримайся, я тебе дуже прошу. Вся Україна за тебе зараз буде переживати. Ще раз, дуже повільно, а ти підходь як до незнайомої, але дуже красивої дівчини, якою ти хочеш приобняти, а не поборотися. Давай, давай, пішли.
В данном случае у нас, скажем так, мне не интересно, какого он роста, какого он габарита, веса.
Так. А я завжди думав, дівчатам подобаються високі, красиві, <laughs> сильні хлопці, такі, як я. Тобто тебе це не цікавить.
Ну, в данном случае нет. И насколько близко он ко мне подошел.
Ага. Тобто, може, чим ближче, тим краще, правильно?
<laughs> Можно и так.
Добре, повільно виконуємо.
В данном случае я должна присесть и нырнуть, скажем так, ему под руку. Вот движение. Затем своей пяточкой перешагнуть сюда и толкать его.
Повільно, повільно. Фактично, ти перехрестила йому, не даєш йому можливості зробити і жодного кроку назад. Я правильно?
Конечно, конечно.
Як під Сталінградом.
Да, и я всей силой, скажем так, этой ноги его толкаю, да, спиной, грудью, и для того, чтобы он непосредственно упал на спину.
І спиною, да? А тепер можеш його кидати, я відходжу. І чудово. А тепер покажіть мені це все ще 2-3 рази в бойовій скорості. Знайомтесь. Знайомся з дівчиною. Раз. Чудові хлопці, борці були. Давай, з чого воно починається?
Рука.
Беремо руку.
Забора руки.
Ми беремо руку коло ліктя чи коло зап'ястя.
Ну, лучше за локоть брать.
Чому? Контроль?
Потому что будет плотнее будет захват.
Ближче буде противник, не зможе вирвати руку.
Да. И можно его еще завести в сторону чуть-чуть.
Так.
Завел и подсел.
Давай ми покажемо спочатку класичне виконання, тобто ми взяли за лікоть і як підвертаємося, поки як ноги йдуть.
Подсел. Правая нога впереди.
Так.
Левая сзади.
Так.
На себя надергиваю.
Виводимо з рівноваги.
Да, немного, чтобы плечи ушли.
Так. Так.
Таз роняю к нему, делаю подсед. Вот.
Так.
Оп, плотно. И выбил, можно бросить.
Був зовсім потрясний наш боксер Рома Головащенко, мій земляк з Вінницької області, молодий, талановитий хлопець. Я дуже надіюся, що в нього все вийде. Він зараз веде переговори з командою «Атамани», яку я врахую одною з ведучих команд по боксу професійних на Україні. Я дуже надіюся, що він ще нас порадує не одним поясом, не одною перемогою. Роман, не повезло. Твій супротивник не впав. Щось не сталося так, як мало статися. Що ти робиш після того, як ти навіть попав цим ударом або не попав боковим лівим? Як ти виходиш, як ти розриваєш дистанцію, чи ти йдеш до нього ближче? Що ти робиш?
Обов'язково потрібно зробити вихід після удара. Тобто ми провели атаку, обов'язково потрібно зміститися.
Так.
Якщо ми пресингували супротивника, то нам потрібно знову найближче до нього, знову продовжувати свою роботу, давити, давити, давити.
І давити і давити. А як правильно розривати дистанцію?
Якщо супротивник нижчий, ми провели удар, можливо, не попали, можливо, попали, але він все ж таки втримався, так, дуже стійкий оказався.
Так. Втримався на ногах.
Ми розриваємо з лівим прямим.
Тобто ти завжди виходиш з ударом.
Так, обов'язково.
Завжди, якщо ми рвемо дистанцію, ми завжди виходимо з ударом,
Обов'язково з ударом і перестраховуємо себе. Підставляємо праву руку.
перекриваємо голову.
Так, і перекриваємо підборіддя своїм плечем. Виглядає це отак.
Раз.
Тобто завжди виходимо з ударом. Входимо з ударом і виходимо з ударом.
Так, і можна додати до цього зміщення.
Ну а тепер подивіться, як це все виглядає повністю. Поїхали! Сережа Житняковський, мій учень, дуже талановитий, дуже добрий хлопець.
Один, два. І повільно ми зводимо ноги.
Так. Тобто всі вправи, де ми працюємо з розтяжкою, де ми працюємо з суставами, мають виконуватися в повільній.
Повільний, да, повільний темп має бути такий розмірений, і ми повинні дихати цією вправою, тобто не спішити.
Що означає дихати?
Тобто стараємося дихання переводити в ту частину тіла, яку ми тянемо.
Тобто ми в голові собі представляємо, що дихання в нас тече в те місце, яке ми розтягуємо.
Ну, якби, да, ми тече. Да, тобто такий, скажімо, цигун.
А скажи, будь ласка, якщо я часто бачу, коли тягнуть шпагат і питаються просадитися от таким рухом, от,
Ось це сильно травматична така вправа, яка може призвести.
це неправильно.
Ні, це неправильно, по-перше, повинен прожити. От коли ми стоїмо вправу і ми течемо в ній.
Давай показуй, ти розказуй і показуй.
Так, тобто ми, от, наприклад, слідуюча вправа — китайський нахил.
Це слідуюче. Не один раз був в Китаї, не один раз був в китайських парках і завжди був здивований тим, як старі дідусі по 70-80 років, їх можливості їх тіла перевищують те, що ми можемо собі представити. У нас дівчатка 12-літні гімнастки виконують такі вправи, а там 80-літні дідусі. Там зовсім інша метода тренувань. І цю методу Сергій знає краще за всіх. Показуй, як правильно робити.
Значить, спочатку нам потрібно вистроїти своє тіло. Це постійно забрати оцей лактоз. Тобто, щоб він нас не була ось така от спинка.
Тобто ми не округляємо, так як ми стоїмо є.
Ніколи не округляємо. У нас вона рівненька завжди, да. І з цього ми починаємо положення тіла вистраювати. Виставили спинку, виставили ногу на носок, потім на п'ятку, підкручуємо свій таз для того, щоб укоротити ножку, так.
Так. Так. Закрили таз.
І повільно ми опускаємося.
А скажи, будь ласка, це для якого фільму?
Оце ось якраз із фільму з Брюсом Лі, який так часто всі бачили, «Вхід дракона». Ось, де він буде виносити боковий свій знаменитий удар.
Йокогері?
Да.
І це допомагає розробити якраз сустав.
І розробити, а ми зараз побачимо, так, да. Це якраз допомагає цю скрутку, тому що він використовував специфічну техніку чодзяо. Да, проникаючі ноги, яка використовувалася з вкручуванням свого тіла всього.
Проникаючі ноги.
Використовувалося все тіло, не тільки ноги, як в багатьох бойових мистецтвах, а вони використовували все тіло. Ось для того ми зараз відпрацьовуємо. Бачите, моє тіло не робить ось такі швидкі вправи.
Так.
Воно повільно, з диханням, воно опускається. Воно опускається, опускається, опускається. Бачите, у мене торкається спочатку живіт. Не накліп, а живіт, потім.
Так.
І ми так достаємо.
Ви теж це бачите, чи мені кажеться?
З цієї вправи ми одразу ж переходимо до вправи, яка дійсно нам допомагає в цьому скручуванні на боковий удар.
Так. Так.
Ми допомагаємо собі лівою рукою, беремо себе за ногу і підтягуємося.
Так. Мені залишається тільки гордитися.
Піду я звідси. Що за робота? Атмосфера в залі і антураж завжди важливі для тренування. І дуже толково, хоч трішки різко висказався по цьому питанню Василь Вірастюк. Це залежить від тих цілей і задач, які ви зараз перед собою ставите. Якщо ви готуєтеся і ви йдете на бій, на чемпіонський бій, ви маєте займатися в справжніх, брутальних залах, де практично немає ніяких умов, тільки в таких залах куються чемпіони. Повірте мені.
Вот так бы выпускается. И тем самым бицепс, грудь сбоку. То есть мы показываем бицепс.
Це обов'язково вправа в бодибілдинзі
Обязательно, конечно же, с 11 обязательных поз. Это обязательная поза. Здесь просматривается проработка бицепса сбоку и грудных мышц, грудных вот этой груди.
і грудних.
То есть подъем, сечение, конечно же, то есть в всех позах.
Тобто ти практично покажеш всі.
И как бы этим, ну, здесь немножко не видно, я могу вот так вот сделать.
Ми там повністю роздівати не будемо, у нас певно.
<laughs> Сексуально. Боитесь, да? <laughs> Вот, и сбоку показывается.
Боюсь, я боюсь.
Сбоку показывается. Вот это то упражнение, которое, как мы говорим, делается сбоку, объем.
Объем, понятно.
А растяжение, которое вот я только что показал, оно показывает, подчеркивает, растягивает уже ширину.
Ага. Форму. Ширину, то есть дает объем грудный.
Ширину делает. То есть, если вы встаете прямо, показываете позы, там, да, вот стандартные, да, там, вот спереди спина, грудь, да, тоже спереди, здесь не видно, большая она у вас сюда, <laughs> или <laughs> потому что вы там будете.
Прямо на камеру. Угу. Так. Запам'ятайте для пляжа. Для пляжа це дуже важливо, хлопці. У вас є багато часу. З другої сторони, неможливо постійно знаходитися в зоні напруження. І про це теж чудово сказав Василь, що спортсмен, він піками йде. Ви розумієте, що виходите на пік спортивний, я сам до цих пір виступаю мінімум 2-3 рази в рік, і це важка робота. Це важка робота. Звичайно, я ніколи не був там видатним чемпіоном, але навіть на своєму досвіді можу сказати, це дуже важко. І періодично потрібно давати відпочинок не тільки м'язам, не тільки суглобам, не тільки своєму тілу, віддавати відпочинок своєму мозкові, а в комфортних умовах, в умовах, де є добрий тренер, де комфортна роздягальня, де гарячий душ, який я дуже люблю, де є сауна, де ходять красиві дівчата з мінімумом одежі. Така атмосфера мені дуже подобається, і такі зали теж необхідні. Так що все залежить від того, які цілі ви ставите перед собою. Займайтеся спортом.
Целенаправленный тренажер для спины, да, поэтому мы можем.
Ну тут же ж одна базова вправа, тяга до пояса.
Тяга, да. Тяга тут есть не одна.
А скільки?
Тяга у нас тут может быть неимоверное количество, разными рукоятками, да. Например, мы можем поставить две ручки, одну, да, упереться, вот, и работать, да, вот.
Ну, наприклад. Так. Так. А, одною рукою. Ой, а можна я попробую?
Можно, конечно.
Давайте на мене покажеш, як правильно. Перший раз бачу. Так.
Садимся, упираемся ногами, да.
Так.
Двумя можно, да. Одной рукой, да, себя поддержим чуть.
І що, на що звертаємо увагу?
Под колено упираемся, прогибаем спину в пояснице, да.
Коліно, да? Так, так.
И на выдохе максимально тянем назад, прогибая спину.
Ну.
Вот, заносим, да, лопаточку, плечо немного назад. То есть стараемся свести лопатки.
Угу.
Максимально, да, на выдохе. Вот так вот, 12.
Не вірите, приходьте сюди.
Да.
Отлично.
Да, грудь максимально вперед, вот. Вот, грудь колесом, вот, тогда, да, тогда работает спина.
Ну, такую грудь можно ставить колесом, конечно.
Вот так вот, да.
Так, і що?
Так.
І тепер переходимо на другу руку, да?
Так, переходим на левую руку, да. То же самое.
Ви не повірите, всього 15 кілограмів, а... 15, да?
Да, 15.
15. Всього 15 кілограмів, а навантаження чудове.
Упираемся, да, тоже в колено.
Угу. Що в мене зараз працює?
Работает лопаточная, ромбовидная мышца и широчайшая. Вот, чуть выше, чем вот здесь, вот, вот, вот она, да, вот.
Так. Сюди, да? Ближче до обрізу груди.
Вот, ну, поясница, да, вот.
Ага.
И на выдохе.
Так.
Выдох, вдох, да, аккуратненько, вот так.
І скільки таких повторів мені необхідно?
12-15 повторений, да.
12-15. Макс, а що дає ця вправа?
Сергей Михайлович, я не знаю, конечно, что она дает, но я первый раз вижу в вашей программе, что вы делаете что-то подобное.
Нормальна історія. Все, я тебе знімаю останній раз, сідай.
Я вчора підійшов до володара залу, пожав йому руку і сказав слова завдяки тому, що нам пішли на зустріч так, нас підтримав весь колектив. Признаюсь чесно, під час зйомок я часто зриваюся, не тому, що в мене зіркова хвороба, а тому, що дуже важко говорити. Я дуже багато років не говорив на українській мові. Практично 23 роки я прожив в Росії, і перший день зйомок це було якесь пекло, тому що мені постійно приходилося в голові переводити з російської мови на українську. Я чуть відчував себе не в своїй тарілці, було дуже важко. І всі мене підтримували, всі розуміли, і колектив залу підтримав. Так що велика їм завдяка, спасибі їм за допомогу. Саме головне, і те, що мене завжди якось засмучувало, що ви бачите тільки моє лице. А це робота величезного колективу. І всі ці люди дуже професійні і дуже терпеливі, терплячі, тому що працювати зі мною дуже важко, але вони терплять і терплять це ради того, щоб ми видали продукт, який буде привабливий і, саме головне, буде чесний. Ми чесні по відношенню до вас. Дивіться наші передачі. Я думаю, вони вам сподобаються, і ми постараємося радувати вас далі. Спасибі вам велике.
Ми дякуємо вам, шановні телеглядачі, за вашу любов та підтримку, яку ми відчували протягом усього сезону.